Кожне літо не було препаратів, але такої, як в цьому році, не було ніколи.
11-річний Андрій вже другий тиждень не отримує життєво необхідних ліків. Стільки ж часу не ходить до школи.
Можна десь йти, головою стукнешся, якщо препаратів цих не буде, можна померти, або якщо животом десь стукнешся, воно не видно, просто натікає, кров наливається в живіт і просто помираєш.
Препарати, необхідні цій дитині, в аптеках закінчилися ще в березні. Нових держава не придбала. До осені мати купувала ліки на чорному ринку. За тижневу дозу викладала 1500 гривень. Стільки жінка заробляє за місяць. Гроші скінчились, і ліків у аптеках досі немає.
Ми всі кошти виділяли, де могли, там закупляли препарати і дитину тягнули за свій рахунок. На жаль, зараз така ситуація, що ні коштів, ні сили, ну, немає можливості зараз. Ми звертаємося по ургентну допомогу, де нам постійно лікар наголошує, що ургентна допомога надається як країнам третього рівню. Про що це говорить? Мінімум дали фактора, щоб кров зупин... тобто мінімум препарату дали, щоб кров звернулась. Все.
Це надумана тема щодо закупівлі ліків. Критичної ситуації з ліками в Україні на сьогодні немає.
Профільний міністр проблеми з препаратами не бачить, проте цифри говорять самі за себе.
З загального обсягу ліків, які повинна була купити держава, Міністерством охорони здоров'я придбано тільки 25%, а вже кінець року майже.
Минулого тижня хворі, які залишилися без ліків, принесли до урядових вікон дитяче взуття з натяком на те, що їхнім власникам воно вже може не знадобитися. Минув тиждень, і в уряді вирішили: за дитячі сльози має поплатитися керівництво МОЗу.
Міністра охорони здоров'я відсторонити від виконання обов'язків, першого заступника міністра Салютіна зняти з займаної посади. Міністерству разом з Мінфіном, відповідно до закону, 21 день на завершення процедур закупівель.
Це було неочікувано для всіх членів Кабінету міністрів, не тільки для мене.
Те, що його права рука залишився без роботи, міністр не шкодує. Каже, сам кілька місяців пропонував звільнити Руслана Салютіна, бо той затягував із тендерами. А от своє відсторонення вважає політично вмотивованим.
З ініціативи прем'єр-міністра, без обговорення, без надання слова будь-кому, абсолютно за надуманими речами.
Для цієї жінки відсутність життєво необхідних ліків у аптеці – річ не надумана, а реальна. Звільнення і відсторонення тих, хто затягував процес, вважає недостатнім.
11 років постійно одне й те саме. Щось в них не виходить. Ніколи в нас не проходять нормально тендери. Про те, що людину звільнили, для нас це нічого не говорить. Цю людину потрібно наказати. У нас є Генеральна прокуратура, яка цим повинна займатися. Тому що люди, які будуть приходити на цю посаду, знову будуть робити те саме, що цей зробив з нашими дітьми і людьми всієї України, і будуть знати, що вони ніякої відповідальності за це не понесуть.
До Генпрокуратури уряд уже звернувся з проханням розслідувати службову недбалість керівництва МОЗу. Паралельно доручив міністерству за 21 день докупити те, що не змогли придбати за 8 місяців. Ірина Герасимова, Ольга Петріва, Зад Сафаров, 5 канал.